Продовження розділу 1 «Психологічні аспекти набору зайвої ваги. Посмак історій».
В історіях, що розповіли в частині 1, показані основні психологічні причини переїдання і як наслідок набору ваги. Розгляньмо список ще раз. 1. Почуття провини. 2. Психологічна травма. Третє. Культ їжі в сім'ї. Четверте. Псевдотурбота близьких, вони цього можуть навіть не розуміти. П'яте. Примусові обмеження в їжі з послабленням контролю. Шосте. Постійна зайнятість. Сьоме. Будь-яка стресова ситуація, незалежно від того, в якому вона ключі – негативному чи позитивному. Звичайно, це далеко не весь перелік психологічних причин переїдання. Наприклад, не розкривали варіанти з нереалізованими бажаннями, комплексом жертви тощо. Просто вирішили докладніше зупинитися на тих, що найчастіше зустрічаються. Цілком можливо, у цих історіях ви впізнали себе чи когось зі своїх близьких, знайомих, тому ловіть перше домашнє завдання.
Важливо, деякі перераховані психологічні причини набору ваги можуть стати ключовими для неконтрольованої її втрати. По суті, це дві сторони однієї медалі, тому більшість способів створення ідеального тіла, що описані у книзі, підходить для обох випадків. Основні відмінності у раціоні та фізичних вправах. Враховуйте це надалі.
Домашнє завдання на тему «Психологічні аспекти набору або втрати ваги».
Перше. Знайдіть реальну причину набору чи втрати ваги у себе та або близької вам людини, проаналізувавши психологічну складову. Друге. Запишіть свої спостереження і висновки у вигляді реальна причина збільшення-зменшення ваги, поточний стан, бажаний результат.
Пам'ятайте, створення тіла своєї мрії – це комплекс роботи над собою, зокрема на рівні психології.
Продовження в наступних аудіокниги.